Дуже багато запитань, як замовити в інші країни. Дивіться, насправді ми відправляли вже в дуже багато країн наші продукти, книжки, різне-різне. Єдине, що гідролати, от якась незрозуміла для митниці водичка, тим більше в півлітрових банках, звичайно, їх напружує. Да? Тому, якщо це препарати такі в заводській фабричній упаковці, ми можемо відправляти і Укрпоштою, і Новою поштою майже по всьому світу. А по Європі просто приватними перевізниками. Люди забирали вже і в Турцію, забирали в Італію, в Польщу, в Німеччину, в Чехію, передавали знайомими, родичами, або ми шукали цих приватних перевізників. Тому, якщо є така у вас потреба, ми вас не залишимо в біді. Так що звертайтесь, будемо щось придумувати. Ну, звичайно, якщо це якась океанічна держава як острів, то ми там мало що зможемо зробити. Ну, але також варіанти є. Ті, хто мене слухає зараз з Європи і з інших країн, почуйте. Крім наших продуктів, які я вам розказую, продукти Vivasan можна замовити на 4 континентах, більш ніж в 30 країнах світу. Просто напишіть мені, де ви знаходитесь, чи є у вас дисконтна картка, чи ні, і я вам дам всі поради, як мінімізувати <laughs> всі ваші витрати, нерви і все решта. А ще, можливо, і отримати бонуси від програми лояльності, там подарунки від компанії і все решта. Я зараз не буду займати ваш час, просто звертайтеся. Не так, що ви там за кордоном, і вам здається, ну раз не в Україні, взяти ніде. Особливо це ж швейцарські препарати, вони є скрізь в Європі. Є інтернет-магазин, який працює по всій Європі. В мене купа, купа дівчат, ну, десятки, якщо не сотні клієнтів, хто виїхали в різні країни: Канада, Америка, Турція, Кіпр, боже, де тільки людей немає, в Австралії є, ну, скрізь, де тільки не є, ну, рознесло, звичайно, по світу. От. І ми знаходимо для них можливість отримати ці препарати, розумієте? Тобто система працює, і так були люди вдячні, що є дисконтні карти, що ми підтримуємо, що вони там беруть продукцію, а ми тут, наприклад, бонуси платимо їх родичам, кешбек даємо і так далі, і так далі. Звертайтеся, запитуйте, ми дамо вам відповідь, тому що, ну, на відео це займе дуже багато часу.